Доброго ранку, доброго дня! Бажаю здоров'я всім діткам я. Малята, ось і панує останні місяці осені. А як називається останній місяць осені? Так, листопад. Вся жива природа готується до зими. Дерева скидають свої листочки, люди одягають теплий одяг, збирають врожай, фрукти, ягоди, овочі, консервують їх і готуються до зими. А як готуються звірі до зими? З таким питанням ми підійшли до зайчика. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Як звірі до зими готуються? З таким питанням ми звернулись до зайчика. Кожен по-своєму, а ми, зайці-біляки, краще за всіх. Влітку ми сірі, а взимку ми білі. Навесні й восени строкаті. Спробуйте, помітьте нас. А мій двоюрідний брат, заєць-русак, також світліє на зиму. Зовсім білий він не стає, але все одно побачити його на снігу важко. А ще хто-небудь із звірів біліє? Запитали ми у зайчика. Звичайно, біліє, звичайно. Наприклад, горностай. Це він влітку, а це він взимку. Або той самий песець, житель далеких тундр, також білу шубу одягає на зиму. А яка ж вона тепла, не зрівняти з літнім одягом. Всі звірі до зими готуються, намагаються запастись жирком, пухнастим і зробити собі запаси. Навіть маленьке лисеня на таку гарну лисицю перетворюється, лежить руда на снігу, і мороз їй ні по чому. А вовку мороз хоч би що.
А ось зайчик раптом почув завивання голодної вовчиці і нашого зайчика зовсім як вітром здуло, бо йому стало дуже страшно. А ось і білочка на дереві, мороз їй не дістане. Білочку крізь пухнасту шубку не прибирає мороз. Влітку білочка руденька, а шерсть у неї коротенька, рідка, а взимку обов'язково стає вона сіренька. До зими білочка готується заздалегідь. Вона обов'язково шукає гриби, горіхи, жолуді, ховає їх в одне місце і запам'ятовує, а взимку достає їх із-під снігу і споживає. Ось така білочка-трудівниця. Взимку також є бурундучок, який спить, прокинеться у своїй норі, погризе заготовлених з осені горішків і знову спить. А ось ведмідь. Вгадали його малята? Він наносить в барліг багато гілок, моху і буде спати в ньому всю зиму. Спить у своїх підземних хоромах також бурсук. Спить у підземних хоромах також і хто? Як ви вважаєте? Так, їжак. Він спить на подушці із сухих листочків. Готується він до зими також заздалегідь. Знайде нірку, наносить туди листочків і спить. Також взимку сплять маленькі довгохвості мишівки. Вони дуже схожі на мишей.
От і все на сьогодні. А тепер я попрошу вас, малята, виконати завдання, про які ми говорили з вами трішки раніше. До побачення, до наступних зустрічей!